Це що, величезна сумка від Katy Soho? Зараз буде unpacking. Вона що, ще більша, ніж та? Вона вища. Давайте розпаковувати. Тільки головне не порізати сумку. Ну що, ви готові? Unpacking!
Ручку вже видно.
Тримай.
Розмотуємо.
Наш символ Katy Soho, величезна сумочка, гарнюнічка і просто красотулечка.
Вау!
Кітна сумка Katy Soho, яка буде прикрашати магазин у Вінниці.
Дуже красиво.
Цей момент настав. Клас!
Та-дам! Чик-чик-чик-чик.
Боже, яка вона крута. Ми вам не розказали дещо, але почекайте, розпакуємо і розкажемо.
Піднімаємо. Ой, ну вона ще важче.
Розказую вам головний секрет цієї великої сумки на відкриття Вінниці. У нас буде така сама сумочка, яку можна буде одягнути вживу. Уявляєте?
Що?
Я сподіваюся, дівчата.
Ну, я надіюсь, вона буде легша, ніж ця.
Да, вона буде <laughs> однозначно легша, вона буде неймовірно гарна. І я сподіваюся, наші дівчатка встигнуть їх розпакувати, завантажити і прислати на відкриття, і що вони будуть. Адже в нас є факап.
Який ще факап!
Водій з товаром зламався на трасі.
Це капець.
Вінниця, ти нас класно приймаєш. Взагалі не йде. Іде.
Є?
Аж пріла, бо я її драла. Нарешті.
Вау! Ну що?
Є!
Ой, зараз буде дубль 2. А ну, поможи мені. Піддирали всім колективом, називається. Іде, іде по чуть-чуть. Пішло. І це точно вже останній Блін! Давай, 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 давай. Останній, останній штрих, останній. Давай, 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 давай. Нарешті, клас!
Ми так старались розпаковувати цю сумочку, щоб ви її побачили у нас на відкритті 5 та 6 квітня
ТРЦ Скайпарк, місто Вінниця.
з 10 по 21:00.
На другому поверсі.
Святкуй відкриття разом з Katy Soho!
Разом з Katy Soho. Отака кінцівка цього відео. Ой! Фух. Клас. Став лайк.